Ефірний день на TV7+ триває, і вже до нашої студії доєдналися завідувачка літературної частини Хмельницького академічного обласного театру ляльок ВІКТОРІЯ ЗЕМБА та педагогиня-організаторка Хмельницького академічного обласного театру ляльок ВІКТОРІЯ КЛОПОТОВСЬКА. Пані, я вас вітаю.
Вітаємо.
Так, ну і власне говоримо про Міжнародний день лялькаря, котрий відзначається сьогодні, 21 березня. Ну і от, власне, відразу з ходу питання, як святкуватимете у театрі? І чи святкуватимете?
Ні, <laughs> одразу отак відповідам. Ні, ми насправді зазвичай і День лялькаря, і День театру, тому що День театру 27 березня, так близенько професійні свята. Зазвичай ми святкуємо дуже весело, дуже активно, але від початку повномасштабного вторгнення всі святкування ми припинили. Ми відзначаємо своє професійне свято, але не святкуємо. Звичайно, ми вітаємо наших колег, всіх, хто дотичні, але це скоріше просто на словах і один одного обійняти у театрі. От такі поки що святкування.
Ну, не настільки все печально. <laughs> Це свято взагалі було закладено цей день як прославлення лялькарства, що ми несемо культуру в маси. Тому в нас сьогодні повноцінно вистави в театрі, як на стаціонарі, так і в садочках. Тому ми відзначаємо цей день виставами. Традиційно для нас.
Працюємо.
Та
О, класно. А от скажіть, будь ласка, власне, наскільки складно працювати з лялькою на сцені, тому що розуміємо, що це є специфічний реквізит, це є специфічний грим, ну і, власне, це є досить така специфічна робота, тому що в основному, напевне, приходять на вистави, так, батьки з дітками досить такого дошкільного, напевне, віку.
До шкільного і, напевно, це молодша, початкова школа.
початкова школа, та.
Так, це наша така основна категорія глядачів, хоча ми вже неодноразово про це говорили, що ми хочемо розвінчати оцю таку стереотипність щодо театру ляльок, що він тільки для дітей. Це неправда, є і вистави для дорослих, і, до речі, от сьогодні в нас на стаціонарі ми давали виставу «Вже почалось, мабуть, майбутнє», це за віршами Ліни Костенко, і ця вистава скоріше розрахована на середню старшу школу і дорослих, будемо так казати, в житті, хто хоча б знайомий з поезією Ліни Костенко і може її хоч трошки зрозуміти.
Та.
Що? Да.
Але можна я тебе хвилиночку переб'ю? Ми показували цю виставу 24 серпня, якщо не помиляюся, і до нас прийшли також діти. І це було так чуттєво, коли ти виходиш після вистави, і маленька дитина, їй, напевно, що років 6 було, каже, це найкраща вистава, на якій я була.
Це дуже мило, <laughs> да.
І для мене це було настільки приємне здивування, тому що це справді складна вистава, вона складна як і в розумінні, так і в роботі. А дитина своїми цими такими великими щирими оченятами каже, що це найкраща вистава.
Ну, класно, що, да, що їй сподобалось, вони ж по-своєму це все сприймають.
Так.
Якщо повернутися до вашого питання стосовно роботи з лялькою, нам з Вікою, напевно, тут буде складно говорити, бо ми ще не дуже досвідчені ляльководи.
В тебе Чудномарія і Чудномарія.
Так. І Чудномарія.
Да. От, по суті, Віка, вона зараз навчається якраз на акторку ляльковода, але вже має можливість практикувати у наших виставах, працювати, її навчає наш режисер працювати з лялькою. Так само, по суті, і в мене це відбувалось. Чи важко з лялькою? Я не можу сказати, що це надважка якась така штука, просто треба звикнути, просто треба спочатку з цією лялькою познайомитись, зрозуміти, як вона рухається, і підлаштувати і себе під ляльку, і ляльку під себе, для того, щоб вона рухалась так, як має рухатись, ну, в залежності від того, якого персонажа вона зображує, чи то тваринка, чи то людина. Але це у будь-якому випадку цікаво, тому що ти такий карабас-барабас, який змушуєш оживати ляльку на сцені. Це класно.
Який улюблений персонаж? От у кожної з вас.
Ого.
З чим легше працювати, з ким складніше працювати?
Складне питання.
З лялькою дівчинкою, з лялькою хлопчиком, з тваринкою, так, рослинкою.
Тваринкою, да? Я зрозуміла. Ну, тут в мене просто є досвід роботи з лялькою. Ми граємо «Казки океану», і я з моєю колегою з Ілоною, ми водимо русалоньку вдвох, ну, бо є ляльки, які водять не один актор, а двоє-троє, наприклад. То ми вдвох водимо русалоньку, водимо її, цю русалоньку, вже коли в неї є ноги, і потім ще Урсула в нас, і якісь там сестри. Да.
Хвостик ось та.
По суті, моя колега відповідає за очі, голову і спинку, а я за хвіст і руки. Тобто це теж така дуже класна штука, тому що тобі потрібно з твоїм партнером дуже один одного відчувати, тому що коли один актор, він і говорить, і відповідає за обличчя, ти вже маєш руками жестикулювати відповідно до того, що говорить персонаж. А улюблений... В мене взагалі з улюблених просто вистава для дорослих наша, той, що відчиняє двері, там з ляльками, там не те, щоб їх нема, там скоріше вони трошки в інакшому виконанні. Але, в принципі, русалку водити теж прикольно. Ну, класно дуже вчитися її водити так, щоб дійсно у глядачів складалось враження, що вона дійсно плаває в океані. І ти вже думаєш, як це тут правильно хвостиком повести, як правильно, в яку сторону. Так що, напевно, поки що це буде русалонька в мене. <laughs>
А у вас, Вікторія?
У нас є дуже класна вистава «Чарівна лампа Аладдіна», і моє серце просто захопив джин. Він дуже класний, найперше через те, що він складається окремо з двох частин. Ти водиш окремо головою і окремо тілом. Ну, така вона та лялька класна. А щодо складності, то це теж залежить від виду ляльки. Наприклад, у нас є класна вистава «Ослик Мафін і Смітюк», там повністю маріонеткові вистави.
Маріонетки, да.
Ляльки точніше. І це реально складно. Тобі наперед потрібно продумати декілька ходів, адже там механізм складається, він веде головою, він розкладається, він повертається. Це справді важко. До цього, як каже Віка, треба звикнути. І окрім твоєї повноцінної репетиції по п'єсі, в тебе ще йде особиста репетиція з лялькою. Ти з нею знайомишся, ти намагаєшся передати всі емоції через неї, адже це твоя основна місія. Ну, от у мене в топі це Мафін і Аладдін.
Маріонетки подобаються.
Це та.
А якщо ми говоримо про грим, тому що якщо це лялькова вистава, так, тобто, як я розумію, ляльковод повинен бути максимально непомітний для глядача. Скільки часу займає грим, ну і, власне, як вже потім артист виглядає на сцені?
Тут штука в тому, що в театрі ляльок актори можуть також і працювати на живому плані.
Угу.
Тобто вони не тільки водять ляльку, але вони і самі можуть виступати як персонажі. Відповідно, так, в них має бути і костюм, і грим. Якщо це ширмова, ну, будемо відверто, ніхто там гримом не балується, тому що актора за ширмою просто не видно, і це тростові ляльки, і тому, відповідно, нема потреби наносити грим. А живий план, так, він дійсно вимагає. Сказати, що він займає багато часу, мені здається, що не дуже, тому що, в принципі, немає прям в нас таких образів, щоб там, да, вони дуже розмальовані якісь були.
Щоб перевтілюватися.
Зазвичай це на живому плані актор або грає або людину. Я не пам'ятаю, що в нас були якісь такі ролі, де...
Ну, як ти могла забути про "Ласкаво просимо до міста Хеллоуін"?
А, Боже, ласкаво просимо, да, ми цього року просто робили до Хеллоуіна виставу, прям конкретно під цей день.
Так.
От там з гримом, да, там були питання, тому що в нас там бігали, ну, всяка нечисть, як і
Це просто повністю ти одягаєшся в грим.
Угу.
того вимагає Хеллоуін, тому тут актори постаралися, да, грим весь, мені здається, на себе використали, але картинка була яскрава. Ну, в них займало це багато часу, мені здається, всім нагримуватись.
Ну, перший грим, який був пробний, він зайняв, напевно, що хвилин 30-35. Вже коли це була яка там 10-та якась вистава, то, звичайно, він займає менше часу, але в будь-якому випадку ти постійно щось додаєш собі новеньке. Там, я на першій виставі була просто повністю замаскована білим гримом, і десь там, де-не-де чорні лінії, а вже на останньому я відігралася, вже додала собі крові, все як має бути, такий був класний яскравий грим.
Ввійшли в смак, як то кажуть.
Та.
Давайте трішки поговоримо про репертуар театру ляльок.
Угу.
Що саме, на що є, яка з вистав є найпопулярнішою і на яку, на вашу думку, варто було би глядачам звернути увагу?
Ми, до речі, от буквально нещодавно говорили на цю тему. Не то, щоб говорили, ми просто ж спостерігаємо за кількістю глядачів, які приходять на яку виставу. Ну, тобто по цьому відслідковуємо, та, те, що подобається людям.
Для мене було великим здивуванням, що, напевно, однією з вистав, на яку приходить найбільше дітей, це «Колобок». Для мене, ну, не те, щоб я, ну, я дійсно здивувалась, тому що це вже, ну, казка, яку вже сказали, пересказали, перезнімали, перепоказали, як хочеш, у будь-яких
Та, це в топі.
І батьки перечитали так різними голосами.
виглядах. Да, тобто це не нова історія. Мені здається, що, ну, всі діти, вони ще говорити не вміють, але вони вже знають про Колобка. Тим не менш, у нас практично завжди там майже повна зала на Колобок. І вона розрахована на таких малявочок, дитячий садочок, початкова школа. Якщо говорити, що в нас ще таке, що користується попитом, «Кіт в чоботях», так.
Кіт в чоботях. Була повна зала.
Вона дуже класна, вона інтерактивна, тому що вона залучає трошки діток до участі із тим, що відбувається на сцені, а діти дуже люблять, коли вони стають частинкою вистави та щось там допомогти комусь з персонажів. От, та в принципі, тут, мені здається, важко так сказати, щоб була якась одна чи п'ять таких прям, які найбільше користуються попитом. Все залежить від віку. Є такі вистави, які цікавіші дітям 10+, є такі, які заходять зовсім малесечким. Тому ми і намагаємося, в принципі, щоб в нашому репертуарі були вистави для всіх вікових категорій, щоб кожен міг для себе обрати. Ми завжди маркуємо у всіх наших рекламках, для якого віку ця вистава, щоб батьки розуміли, бо в нас от є «Країна С», до прикладу, вона дуже цікава, дуже класна вистава, сучасна, за сучасною драматургією, але вона достатньо така, починається там темний зал, прожектори, дуже така гучна музика. І дітки, до прикладу, до 5 років, вони лякаються таких речей і просять вийти з зали, до прикладу. «Чудна Марія» та сама, дуже я сміялась, ми її показували на Новий рік, і коли йшла вистава, я просто проходила повз зимовий сад, сидить дівчинка одна, я думала, ну, може, загубилась там, чи не знаю, як зайти до зали, каже, що сталося? Вона каже, там таке чудовисько страшне, я не хочу більше дивитись. Але воно, ну, я на нього дивлюсь, воно прикольне, то чудовисько, воно дуже класно намальоване, а от, ну, їй не зайшло.
Воно класне. <laughs>
Тому тут, я ж кажу, важливо обирати ту виставу, яка підійде конкретно вашій дитині по віку. І взагалі привчати дитину краще із таких лайтових штук. От типу «Колобка», «Три поросят», «Троє поросят», що там наше із таких, «Золоте курча», от такі в нас є дуже такі лайтові вистави.
Колобок. Та.
От краще от з таких вистав привчати дітей до театру ляльок. І вже поступово їх водити на інші.
А з якого віку краще починати водити дітей до театру ляльок? Тому що я от постійно приводжу до прикладу свою дитину, їй 2,6 зараз.
Угу.
І от коли я можу її взяти за ручку, так, і привести, і її почати знайомити з цим, щоб її не відвернуло, щоб їй це сподобалося.
Ну дивись, 2,6, в принципі, можна спробувати сходити на виставу, але треба батькам одразу розуміти, що дитина з першого разу всю виставу не висидить. Вистава триває зазвичай 40-45 хвилин.
І це дійсно достатньо, ну, такий великий проміжок часу для маленьких дітей. Їм важко просто елементарно висидіти на місці, не то, щоб там сконцентрувати увагу, що відбувається на сцені, а просто сидіти і дивитись. Але, в принципі, потихеньку можна там прийти на одну виставу, побути 5 хвилин, на іншій виставі побути 10 хвилин. Тобто це все робиться поступово. І головне обирати, на мою думку, такі вистави, щоб вони були добрі, яскраві, світлі, щоб там от було все максимально зрозуміло для дитини. Тому що ті вистави, які вже розраховані на більш старших, там вже такий більш закручений сюжет, де про подумать, а що тут відбувається, вже якісь там логічні собі складати ланцюжки. А з малявочками можна потихенечку починати ходити на дитячі вистави. Я думаю, що, в принципі, пару вистав і вже там на третій, на четвертий раз вона цілком зможе відсидіти цілу. Ну, мені так здається.
Та, до нас приходять взагалі крихітки, прям дуже-дуже, вони ще не говорять. У нас є театральна традиція, коли дітки малюють свої малюночки, виходять перед виставами на сцену. Я запитую, як тебе звати? А вона ще не може сказати.
<laughs> Є таке.
Але вона вже прийшла на виставу. У нас є постійна глядачка, вона ходить з татом, і вона приносить малюночки, такі, знаєте, як розмальовувати водичкою.
Угу.
От вона приносить ці малюночки, вона вийшла на сцену з тим оченятами, посвітилася, показала. І вона висиджує, до речі, повністю всю виставу, яку ми нещодавно на тих вихідних грали. Важке питання, але крихітка досиділа справді всю виставу, і вона біжить сюди, вона біжить, у нас є столики для малювання, вона біжить малювати.
Клас. <laughs>
Тобто ми завжди говоримо про те, що театр – це не лише вистава.
Так, не тільки сцена, так.
Ви приходите в наш театр, є зимовий сад той самий, є фотозони яскраві, які подобаються дітям завжди, є місце для малювання. Влітку ми ставимо ляльковий дворик, де є майданчик, і це теж дітей звідти забрати нереально.
Гойдалки, батути, так.
В нас є діти, які після вистави вже приходять інші глядачі там на другу годину, а ще не пішли ті, які з першої вистави, бо вони просто проводять тут час і їм там класно. Тому можна навіть почати не просто прийти на виставу, а почати з того, що познайомити, що в нас є такий театр, що тут весело, класно, і тут є діти, яким також класно.
Та, подивитись, що в нас є. Угу.
Як чи часто залучають хмельничани своїх дітей, так, до перегляду вистави лялькової? Тому що знаємо, знову ж таки, вкотре повторюємо про те, що сучасні діти – це перш за все у них у руках постійно гаджети.
Звичайно.
Тому що і батьки самі часто цим грішать, вони показують цей приклад, сидять у телефоні і вже дитина так само наслідує. Як? Чи популярні серед батьків?
Ну, я ж знову ж таки кажу, якщо враховувати кількість наших глядачів, які приходять у вихідні, в суботу, в неділю, ну, можна сказати, що, в принципі, театр ляльок користується достатнім попитом серед хмельничан. Хотілося б більше, звичайно, бо буває іноді Такі речі, коли там 10 людей в залі.
Так.
Це таке буває дуже рідко, але все ж таки. Тому, звичайно, хочеться, щоб більше водили діток. Стосовно батьків, до нас приходять багато школярів, але це скоріше співпраця нашої адміністрації і освітніх закладів, коли ми їх запрошуємо, і вони всі дружненько, двома-трьома класами до нас приходять, але це така для них обізаловка трошки. І не факт, що вони там, ну, прямо отримують оце максимальне задоволення, яке можна було б отримати від театру, якби вони самі хотіли прийти на цю виставу. А по вихідних, ну, в принципі, ну, у нас достатньо багато діток і в суботу, і в неділю. От Вікторія просто якраз і зустрічає завжди у вихідні наших дітей і спілкується з ними зі сцени. Тому нам дуже хочеться, щоб ми були конкурентно спроможними на рівні із там, знаєте, кінотеатрами, дитячими кімнатами і <laughs> батутами, і всім решта.
Батутами і так далі, і погнали.
Не в тому плані, що ми хочемо там, ні, не ходіть в кінотеатр, ходіть в театр ляльок. Не про це, але включіть театр ляльок у свій сімейний відпочинок. Тому що це ж не тільки про розваги. Театр ляльок – це ж насправді і про виховання, і про освіту. Тому що навіть у цих дитячих казках закладаються отакі, ну, базові речі про боротьбу добра і зла, про те, що добро завжди перемагає, про такі важливі речі, як дружба. У нас завжди там хтось дружить, хтось проти когось, і всі там молодці, всі перемагають поганих там якихось персонажів. Ну, дуже, ну, як у будь-якій казці. Це ж дуже такі наші життєві людські речі, про які треба діткам розповідати з дитинства. А як ще краще дати дитині запам'ятати це, як не в ігровій формі? От наш театр, я вважаю, прекрасний момент для того, щоб діти могли от і побачити, і зрозуміти такі важливі речі для себе через казки.
Так, і будь ласка.
Взагалі зараз мені дуже подобається та тенденція, яку видно не лише в театрі ляльок, але й в драматичних театрах. Ми бачимо, що ходять більше в театри, і це і відображається на нас, тому що якщо мамі, татові класно прийти в театр, вони там класно проведуть час, вони захочуть долучити дитину.
Це правда.
Само собою, що вони не поведуть її на дорослу важку виставу, вони проведуть її в театр ляльок. І це така маленька будова сімейних традицій. Я досі пам'ятаю, як ще мене маленьку водили в цей самий театр ляльок. Тому всі батьки, які там думають, ну, підемо в театр, ну що там, ну таке собі, вона це все одно не запам'ятає. Неправда. Діти пам'ятають все.
Запам'ятовують.
В нас нещодавно була дівчинка, якій років 5, і я запитую, що а ви вперше в театрі? А в нас молодшою сестричка, вона каже, ні, я пам'ятаю, я в 3 роки колись сюди приходила.
Маленько.
І вони справді, це може десь так по розповідях мами вона пам'ятає, але все одно в дітей закарбовуються ці яскраві емоції, бо це справді яскраво, весело і класно. Тому водіть дітей в театри, вони це точно запам'ятають.
А от, до речі, ви на початку нашої розмови сказали, що ви працюєте не лише на стаціонарі, я так розумію, що це така вже професійний жаргон акторський, тим не менше, де виїзні вистави, де відбуваються, де вас можна побачити, куди вас можна запросити?
Так, все правильно. <laughs> Да. Нас можна запросити скрізь.
Всюди.
Куди тільки от хочете, можна нас запросити. Але якщо говорити конкретно, як зараз наші актори працюють, це зазвичай освітні заклади, це садочки, школи. Також ми виїжджаємо в інші міста нашої громади, боже, ну от недавно в Деражні, да, ви були, в район виїжджаємо, в будинки культури різні, тобто і там же також збирають діток з різних там шкіл, садочків, і ми їм привозимо.
В район Теофіполь, Волочиськ.
Ну, тому що, по суті, в нашій області театр ляльок тільки один. Це тільки ми.
Угу.
І не у всіх з районів виходить на вихідних приїжджати до Хмельницького, щоб зводити дитину на виставу. Тому впродовж тижня наші актори їздять і по районах, і по великих і невеликих селах і містах, і показують. Але взагалі це просто ще зараз в умовах таких, як ми живемо, то ми катаємось тільки в межах нашої області. А до повномасштабки, до усіх оцих непотрібних подій ми їздили і за межі міста, ми їздили в інші міста.
Угу.
Ми і зараз намагаємося це робити в рамках фестивалів зазвичай, але дуже класна практика існувала, і я маю надію, що дуже скоро вона поновиться, коли, наприклад, театри з різних міст просто обмінюються вихідними, грубо кажучи. До прикладу, ми там домовляємося там з Тернопільським театром ляльок, що на ці вихідні ми їдемо до них зі своїми виставами, а вони приїжджають до нас. І тоді вони показують свій класний матеріал, і на нового глядача можна випробувати так цю виставу, а ми, відповідно, виступаємо в іншому місті, абсолютно теж на нових людей, і теж можемо побачити іншу реакцію, інші якісь, можливо, відгуки. Тому хочеться, дуже хочеться їздити. Хапаємося за будь-яку можливість завжди. Якщо кудись запрошують, ми прям завжди готові.
А от, до речі, і запитання, тому що, знаєте, таке традиційне запитання для людей мистецтва.
Мгм.
Як вас приймають у невеличких містах та селищах? Тобто, як реагує публіка? Тому що, зрозуміло, якщо це невелике місто, чи райцентр, чи селище, ну, там люди не є оце он такі, не є звиклими до цього.
Мгм. Ні, та приймають класно насправді, якщо чесно. Я думаю, що ну тут така дуже <laughs> слизька стежинка цього питання. Я хочу про що сказати. Сприймають класно, дуже це видно, особливо, якщо їдеш або в садочок, або в молодшу школу. Ну, дітки маленькі, це завжди, вони настільки от, прям хочуть у цього дива, у цієї казки, їм все цікаво, вони прям із залу викрикують щось там персонажам.
Так, діти будь-де класно сприймають.
І особливо, якщо там відбувається щось між хорошим і поганим, поганий десь ховався, типу, і чекає хорошого, то вони прям з залу кричать: не йди туди, він там сидить, тебе... Ну, там прям дуже шикарно це все працює. Що стосується більш старших діток, тут є питання, такого скажу відверто. Чесно, тут скоріше було би звернутися до батьків цих дітей.
Це те, про що ми з тобою говорили перед ефіром.
Так. Перед ефіром, так. Тому що, ну, я розумію, що, ну, театр не може бути цікавий всім. Комусь подобається, комусь не подобається, це нормально, окей. Або якась вистава подобається, якась не подобається, це ж теж все нормально. Але дуже прям обурює, іншого слова не буду навіть намагатись пом'якшувати, діти вже підліткового віку абсолютно не знають, як себе поводити у театрі. Якщо вони звикли, що вони йдуть в кіно, то це завжди відро попкорна, пепсі-кола і, ну, що хочеш, то і робиш. Театр – це зовсім інше місце. Це, ну, заклад культури, друзі, і ви йдете в театр. І взагалі, якщо взяти раніше, ніхто собі не дозволяв там прийти до театру в джинсах, будемо так казати. Похід в театр – це завжди був якийсь гарний наряд для дівчини, підбори, да, чоловік в костюмі. Ну, можливо, це мої якісь фантазії, але мені так здавалось, що так має бути. Я не в тому плані, я не про джинси, але має бути розуміння, що ви знаходитесь в театрі. Театр – це не місце, де ти будеш дивитися виставу і гризти сухарики, чи там відкривати газовану воду і шипіти на весь зал. Тому що для тебе працюють актори, живі люди, які для тебе викладаються, які для тебе роблять оцю от магію на сцені. І дуже хочеться, щоб батьки пояснювали своїм дітям, що треба поважати, по-перше, роботу акторів, і, по-друге, ну, це ж про виховання елементарне, просто про прості речі, як себе поводити у якому місці. Тобто в парку, в лісі питань нема, ти собі бігаєш, кричиш, роби, що хочеш. Але, ну, ти ж, до прикладу, там, я не знаю, не приходиш, ну, от якщо говорити про дорослих людей, за якоюсь там справкою в ЦНАП і ходиш і верещиш на весь зал. <laughs> Ну, типа, ти ж ведеш себе так, як вимагає цього місця, в яке ти приходиш. Тому дуже хочеться, щоб батьки з цим працювали, і батьки, і педагоги, щоб вони все ж таки пояснювали дітям, що театр – це місце, де треба поважати саме місце, куди ти приходиш, і людей, які для тебе працюють.
Віко, що вам найбільше заважає на сцені?
Те, що каже Вікторія, <laughs> я не буду навіть далеко ходити. Ми сьогодні зранку були в школі, здається. Так, це була школа, і перша вистава у нас були діти там перший, другий клас. Все супер, вони з тобою взаємодіють, вони вигукують, але там, де це потрібно, там, де це класно, воно рухає виставу вперед.
Угу.
І наступна вистава, де вже старші діти, і складно працювати, коли ти не чуєш себе.
Настільки крик. У нас є казкарка, яка впродовж вистави спілкується там з дітьми, пояснює, що робиться взагалі на сцені. Дійшло до того, що вона трішечки вийшла з ролі, і хлопці, будь ласка, перестаньте битися. Ну, це настільки доходить до такого абсурду іноді. І ну, це справді, ти ж не в кінотеатрі, коли в тебе є екран, і ти нікому не заважаєш.
Тебе ніхто не чує, да.
Роби, що хочеш, ти заважаєш лише іншим людям дивитися. Але це справді йде неповага до людини, яка робить щось для тебе. Ми не приїхали, там, не знаю, насварити їх. Ми приїхали показати їм казку. І нам дуже хочеться виходити і бачити ці очі, які горять. І мало того, що вони актора, вони заважають іншим дітям. Коли вони сидять і там я чую тихенько, я не чую тихенько.
Які хочуть подивитися.
Це дуже важко, це треба починати з сім'ї, проводити в школу, де педагоги мають проводити час з дітьми, пояснювати, що от у нас така історія. Але це теж є такі педагоги, які можуть сказати, що а ви нам привезли сувеніри? Ми такі, ми не привозимо сувеніри, ми театр ляльок.
Ну, тут насправді велика проблема, це, знаєте, не тільки нашого театру. Я переконана, що усі з цим стикаються.
Та, 100%.
Це просто якась елементарна відсутність виховання от саме в цьому аспекті походу до закладів культури.
Угу.
Чомусь про це ніхто не говорить. І якщо навіть, от Вікторія каже, має починатися з сім'ї 100%, це має батьки пояснювати. Але моє велике прохання і звернення до всіх вчителів, які водять дітей до нас, та колективно водять до нас у театр.
Колективно, так?
Якщо ви ж не знаєте, там, як там в сім'ї розповідали, не розповідали, ну ви ж педагоги, ви відповідаєте за цих дітей. Ну хоча б перед дверима театру, навіть якщо ви не проводили дуже довгої розмови, просто скажіть, ніяких чіпсів, ніяких оцих всіх цукерок, тра-та-та, і ведемо себе адекватно.
Угу.
Ну це, я не знаю, для мене просто, я коли от озвучую ці речі, мені ж самі соромно, що я це говорю вголос. Тому що для мене це елементарні, ну, правила виховання. І я не розумію, чому ми повинні про це нагадувати. Ну, це має бути так.
Зрозуміло, так, саме по собі. Так, дівчат, завершуємо ефір і давайте наостанок, яка вартість квитків і де знаходиться Хмельницький театр ляльок. Тому що більшість з нас всі тут присутні, я переконана, що знають.
Це нормально.
Я так точно.
Ні-ні, є багато хто не знає, тому все окей.
Оператор не в курсі.
Дивіться, до речі, принагідно, раз ми вже сьогодні, 21-го, у вас знаходимося, то тоді ми хочемо запросити і вас, і взагалі усіх глядачів. В нас завтра о 18-й годині буде відбуватися показ, власне, вистави, яка має назву «Вже почалось, мабуть, майбутнє». Це за віршем Ліни Костенко, про яку я говорила. Вистава розрахована на більш дорослих глядачів.
Я от прям закликаю усіх сходити, тому що, ну, вона не залишає байдужим нікого. Ви можете думати, що театр ляльок – це зайчики-лисички просто на руках, але повірте, те, що ми зробили з цією виставою, ну, це буде вау-ефект однозначно. Тому усіх чекаємо. Вартість на цю виставу 150 гривень, а взагалі вартість квиточка у нас 90 гривень, не такі великі кошти. Тому щосуботи, щонеділі усіх чекаємо в театрі.
Дякую вам, дякую за те, що сьогодні завітали до нас у студію. Принагідно ще раз вас з професійним святом, Міжнародним днем лялькаря.
Дякую.
Для глядачів TV7+, нагадую, спілкувалися із завідувачкою літературної частини Хмельницького академічного обласного театру ляльок Вікторією Зембою та Вікторією Клопотовською, педагогинею-організаторкою Хмельницького академічного обласного театру.